Привіт, сталкери! Ви знаходитесь на каналі S.E.T. І зараз я вам розповім, де на стартовій локації Мала зона можна дістати ось цього красунчика. СВД. Отже, виходимо із бару Залісся і йдемо на північ. КПП Північ. Тут ворогів практично немає, але ось в цій будівлі знаходиться дещо нервовий сталкер
Не пхайтеся сюди, суки! Живим ви мене не візьмете!
по кличці Лісовик.
Бичара ти труп, поняв?
Тільки будьте обережні, тут повно пасток гранатами. Знаходиться він ось тут. Кидаємо гранатку. Все. Не забуваємо підстежувати розтяжки. Заодно піднаберете трохи гранат. До речі, з цієї сторони також є вони. Так що будьте обережні. І ось лісовик. Вона буде не в гарному стані, але ж на стартовій локації це досить таки непогано. Усе. Дякую за увагу.